Привітки-привітки усім! Сьогодні у нас огляд нових прикрас, новинок. От, і такі сьогодні прийшли цікаві. Почнемо ось такої гарної, дивіться, це у нас така брошка. Така класна черепашка. Такими цікавими, якби кристалами. От голівка теж у неї в кристалах. Прям. Така красота, блискуча, переливається, можна її як брошку використовувати, або просто як статуетку, дуже гарно. От для себе або на подарунок. Також такий браслетик, лава плюс гематит. Такий гарний. вісім міліметрів бусинки. Потім така статуетка Будда. Тут її як кулончик можна, або дома як статуеточку так поставити, як декор. От ось така статуеточка, вона з міді зроблена. Ну, така Будда. От тут є для ланцюжка спеціальна така штука. Так, ще у нас слоненятко з авантюрину зеленого. Такий слоник. Натуральний авантюрин. Такий хвостик, у такого він приблизно розміру, щоб ви уявляли собі. Так, потім, що далі у нас? Також така ще черепашечка, хто чекав, от вона з'явилася. Така рухається ніжки, хвостик, голівка. І її можна використовувати як брошку або як кулончик. Якщо хтось щось хоче замовити, пишіть мені в інстаграм в описі каналу. Або, е, якщо немає у вас інстаграму, пишіть в коментах, я вам дам вайбер в опису каналі. Також підписуйтесь на мій TikTok. От там періодично проходять стріми, де можна подивитися ті якісь цікаві прикраси, які є в наявності. Отака ще брошечка цікава теж. І також в інстаграм питайте ціни, що по чому. Так, ще такі прийшли бусинки піріт. От можу зробити браслетик піріт або чокер. Тут бусинки десь три міліметри. Такі от блискучі. Дивіться, які вони класні. Це, як ще його називають, обманщик золота. Біля покладів золота його знаходили піріт, іноді плутали з золотом. Так, це у нас що? Це у нас рожевий кварц, такий теж браслетик. Тут розмір у нього, зараз вам скажу, десь шістнадцять-сімнадцять, от у кого такий розмір, він підійде. Такі товстенькі камінці, ніжні такі любовні енергії, рожевий, рожевого кварцу. Також такі цікаві ще також прийшли кулончики новенькі.
От тут і синім таким відливом, хто чекав. Теж такі красунчики. І також такі теж дуже гарні. Кожні переливаються. Можна зробити або сережки, або якийсь чокер, кулончик. Такі теж цікаві. Також такий браслетик малахіт вісім міліметрів бусинки. Теж кого цікавить малахіт, от такий з'явився. Теж хто чекав, вже є такі от цікаві бусинки. Малахіт справжній. Також прийшли такі підставочки цікаві мені, дивіться. Тут що у нас? Моховий агат. Підставочки під якісь статуетки, от, або під якісь отакі от, ну це у нас що ще? Це Crazy агат. Такі підставочки, яшма така і аметист. Аметистова підставочка. Такі от вони підставочки з натурального каменю. І от можна на них або ставити отак от якісь кулі, якщо у вас є. От, або якісь, от у мене тут є яйце, теж можна ставити як статуеточка. Ну, ця трошки, ну, можна, якщо даже, ну, просто, щоб от вона, якщо у вас десь лежить, шатається, то тут буде отак от розміщ-, розмістити можна. Так, що ще у нас також прийшло? Такі сумочки, кулончики або як статуетки рожевий кварц і чорний обсидіан. У мене ще є от такі от лабрадорові є, це з минулого, хто, можливо, забув, лабрадор ще теж залишився, і ще такого, такого кольору камінці. От кому, можливо, треба, вже є. Так, слоника вам показала. Ще така лунниця сім чакр. Лунниця сім чакр. Його можна ще як, от, цей, як це його використовують маятник, як маятник. Така от сім чакр називається. Так, також прийшли цікаві такі от були вже браслетики сапфіри, да, у когось. Тут прийшли мені каблучки, отакі цікаві. Сапфір, оце у нас срібло, по-моєму, да, тут в сріблі одна. Такий от сапфірчик чудовий. Це восьмий розмір. І от такі. Тут, по-моєму, нема проби. Вроді нержавіючий сплав, ну треба уточнити. А може це теж срібло. Вроді його було як срібло, теж я купувала. Треба подивитися, можливо, ну, вроді теж срібло. Такі от сапфіри, от, каблучки, восьмий розмір. Якщо когось зацікавить більший або менший розмір, можна буде замовити, треба буде трошки почекати, але от таку модельку можна буде замовити. Такі от цікаві камінці з сапфіром. Камінець також такий от лабрадор теж прийшов, такий синій перелив, каблучка регулюється на декілька розмірів.
Такі. Так, також, що ще прийшов такий класний кулон. Дивіться, теж прикольно переливається разом з ланцюжком. Тим паче, такі от класні переливи. Дивіться, які цікаві. Так, що ще мені також прийшло? Прийшли отакі чокери. Чокери Ніч Каїру, чорна шпінель і прозорий кварц. сорок сантиметрів плюс подовжувач. От такі блискучі класні чокери. Зараз якраз на сонечку будуть класна прикраса. От, так, також, що тут ще? Родоніт, кулончик, дивіться, і тут його наче обхватив дракончик і тримає таку кульку родоніта. Дуже цікава така композиція. От тут і лапки, і хвостик видно. Така от мілаха разом з ланцюжком. Ланцюжок нержавіючий метал. І от такий от цікавий от камінець родоніт в руках дракончика. Так, також такий чудовий, дивіться, який класний прийшов аметист кулон. Цей, і тут у нього камінці, ну це таке намисто, якби, да, тут у нього великий такий розмір, треба буде поміряти, але десь, ну я так приблизно бачу, п'ятдесят десь сантиметрів, може більше, може і шістдесят, плюс подовжувач, ну такий. І плюс дивіться, які класні переливаються тут турмаліни. Різнокольорові, також такі бусинки блискучі. Дуже гарна така намисто разом з таким чудовим кулоном. Дивіться, який прям з цілою друзою. І по боках турмаліни на кулоні. З цієї сторони отак виглядає. Ну, дуже гарно. Гарне намисто взагалі. Важко втриматись, щоб собі все не залишити, <laughs> звичайно. Так. Такий, дивіться, ще амазоніт комплект. Такий от браслетик. Браслетик і сережечки, ніжні, ніжні такі амазоніти блакитного кольору. От кому треба, можна окремо або, ну, або разом комплектом взяти. Так, це у нас що? Тигрове око. Дивіться, тигрове око, браслетик теж. Тут, виходить, і тигрове око, і бичаче око, і соколине око, всі разом. Такі от дуже гарно теж переливається. Тут розмір, до речі, великий, десь вісімнадцять дев'ятнадцять. Отакий великий, не маленький розмір. От, потім також прийшов такий браслетик, у мене рожевий кварц, камінець, рожевий кварц. Тут от така от застібка, дивіться. І тут от, ну да, розмір десь шістнадцять-сімнадцять, можливо вісімнадцять, ну такий невеличкий розмір. От, і цей також був у мене тигрове око, тут теж шістнадцять-сімнадцять розмір. Такі от теж дуже гарні, цікаві камені. І така от застібка тут. Теж вона класна. Так, потім також прийшов мені отакий, дивіться, каблучка. Тут восьмий теж розмір. От з таким Е, як би це, як це він називається? Такий, е, не раухтопаз, а як цей камінець називається? Трошки підзабула. Може, підкажіть в коментах, забула, забула. Так, тут у нас теж от є дев'ятсот дев'яносто п'ята проба. От в сріблі така от дуже цікава каблучка і от такий камінець. Забула назву, підкажіть. Тут теж восьмий розмір його. От якщо вам якийсь треба на ваш розмір, можна буде замовити, якщо от подобається такий вам цікавий камінчик. Підзабула назву. Ладно. Так, потім що ще у нас є? От хочу вам показати такі от сережечки прийшли класні. Це у нас місячний камінець в сріблі. Такі гарні. І потім, дивіться, в коробочці тут теж різні є такі ж, тут і місячний камінь, оце у нас місячний камінь, застібка Конго. Це теж місячний камінь, це у нас чароїт. Такі от застібка Конго, це в сріблі, і, і це у нас бірюза теж. Бірюза, такі, такі або така місячний камінь. І дуже класна, комфортна застібка Конго. І чароїт є такий. Теж камінець чароїт. Так, потім ще такі сережечки. Це у нас аметист. Теж, якщо щось цікавить, пишіть мені в інстаграм в описі каналу. Такий чароїт або такий от чудовий кіаніт. Дивіться, три пари тут сережок: чароїт, аметист і от кіаніт. Дуже гарно переливається. Такі вісюлечки. Ось такі красунчики, сережечки. Це вони всі в сріблі йдуть. От, і також мені ще прийшли, от дивіться, це от такі сапфіри. Сапфіри, виявляється, є різних кольорів. Є от такого жовтого кольору. Це теж сережечки, ну, в сріблі йдуть. І от такі от, як під браслетик, да, сині, під синій сапфір. Також такого аметистового кольору, це теж сапфір, такого якби фіолетового аметистового кольору. Цікавого теж. Синього, жовтого, <laughs> такого патріотичного, да, виходить, цікавого кольору. Такі ж також браслетики мені прийшли, хто теж чекав, от вони з'явилися з сапфіру. І от такі красунчики, вісюльки. У мене є додаткова така от, е, ну, от заглушечка, так що я теж висилаю заглушечку, щоб не загубилися сережечки.
Ось такі мілахи. Тут всередині білий циркончик і от такі вісюльки. Хто дуже любить такі прикраси, теж от вони з'явилися. І, ну, все, в принципі, на сьогодні все. Все таки я вроді показала. Якщо щось цікаве, спитайте в інстаграм. Добавляй. А, ні, а ці я теж вроді, да, показувала вам каблучки. Оці також показала. Ну все, усім дякую, хто був зі мною. Всім дякую за підписку, вподобайки, репости. Заходьте на стріми в Тіктоці. О, дивіться.